Мають відповідно по чотири варіанти відповіді, з яких лише один правильний. Сподіваюся, ви вже обрали заклад для вступу.
Не знаєш, яку професію обрати? Задумайся, яка твоя суперсила.
У чому моя суперсила? Кафедра монументального мистецтва та стріт-арту надає суперсилу, яка допоможе відновлювати міста та об'єднувати свій народ, надасть можливість отримати професійні навички, завдяки яким ти зможеш представляти Україну на світовому рівні. Під час навчання ти спробуєш різні стилі та матеріали, які допоможуть професійно вирішити твої завдання в різних середовищах. Студенти кафедри – єдині в Україні монументалісти, які працюють не тільки з зображенням, а й з архітектурою. Багато вихованців кафедри здобули професійного визнання. Одним з них є Роман Мінін, провідний художник українського сучасного мистецтва.
Я дуже з большою повагою відношусь до викладачів, до всіх учнів, до самої концепції академії. Я обожнюю цю концепцію академії. Я дуже буду вдячний все своє життя академії за те, що вона мені подарувала такі класні друзів, навчання.
Після закінчення навчання випускники мають широкий вибір професій: творча виставкова діяльність, художні інсталяції, мурал, стріт-арт, монументальне мистецтво та багато інших. Завдяки навчальній програмі ти зможеш обрати саме свій напрямок. Харківська академія дизайну та мистецтв чекає на тебе.